Шановні львів'яни, ми, кримчани, хочемо вам подякувати за вашу підтримку. Ваша підтримка зараз надзвичайно важлива. Підтримуйте нас найдалі, ми з вами, ви з нами, разом ми сила. Дякуємо.
Я входив, ми ставили питання ці питання.
Ми всім серцем разом з вами, ми всім серцем з Україною. Нас тут мало. Ну що там вже казати, нас тут дійсно мало. Мало тих, хто буде стояти під синьо-жовтими прапорами. Але я думаю, що зараз не в кількості річ. Річ у тім, щоб ми були всі єдині, єдині духом. Україна у нас одна, її треба берегти, інакше ніяк. І, власне, ми отримали ваше звернення і тепер записуємо для вас своє звернення. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!
Ми підтримуємо Україну, ми за збереження цілісності нашої держави.
Главное, что правда за нами, нам обязательно нужно быть вместе и до конца.
Ми разом, ми всі єдині. Дякуємо вам, що ви нас підтримуєте. І одна людина казала, що скільки язиків ти знаєш, стільки раз ти чоловік. І це правильно, тому що знаючи мови один одного, ну хоча б я не кажу, що всі ми повинні там досконало знати, але якось намагатися. Ми можемо знайти спільну мову, зрозуміти один одного. Ми повинні бути толерантними, любити один одного. І це в Криму завжди було. Просто вони, як сказати, цю пропаганду ведуть і якось всі справи роблять, щоб нас посварити. Але в них цього не вийде. Україна, Крим єдина. Дякуємо вам.
Дякую вам.